Якщо є можливість повторити історію тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, а вона природнім чином є зараз, бо багато факторів зараз схожих. Якби ми з вами спілкувалися, знов-таки, там скільки там, сто, сто п'ять років тому, е, був би зараз січень тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, я вам сказав би, то слухайте, через шість тижнів в Санкт-Петербурзі почнеться революція, царя буде, буде зречено, е, зречення відбуватися в березні, да, там через два місяці Російська імперія перестане існувати через там, скільки там, дев'ять місяців фактично, да, після жовтневого перевороту. Ви б мені сказали, та ні, ну як же, дивіться, у нас же ж був всього лише півроку тому Брусилівський прорив, ми ж зайшли у Львів, взяли там Луцьк, повернули, да? Тобто ви ж пам'ятаєте в чотирнадцятому році, як всі були за царя і за імперію, який, е, який тут може бути, ну, типу, переворот і демонтаж. Я вам сказав, да слухайте, навіть не так. Ви уявляєте, що ім, е, генерали імперської армії будуть будувати незалежні держави? Ви мені сказали, а хто? Я кажу, ну знаєте, є такий там Маннергейм, є такий Скоропадський, є такий Пілсудський, да, там, наприклад. Е, то вам би здалося дивним. Але це відбувалося так, тому що все надзвичайно ущільнюється час, динаміка цих процесів, вона є е, нелінійною, вона є абсолютно по експонентній розвивається, і тому дуже складно пере, з, е, зрозуміти, з чого це почнеться, в який момент. Насправді нічого не, не є перед, передбаченим. Це може початися буквально завтра, да, там як почалась лютнева революція, там, чи як ге ка че пе відбулося, да, в серпні дев'яносто першого року, що пришвидшило колапс Радянського Союзу, а може відбутися через рік, два, три, п'ять. Це питання в тому, щоб ми сприяли кількості тих факторів, які можуть запустити цю ланцюгову реакцію. Це є нашим завданням і спільною роботою з окупованими Московією народами, регіонами. Враховуючи, що вертикаль у них картковий будинок, він тримається тільки на апараті примусу, да? Нічого не поєднує Саху з Черкесією чи Карелію з Владивостоком, крім внутрішнього терору, да, цього рашистського режиму і зовнішньої воєнної експансії. Зараз у них немає можливості е, подавити якісні системні рухи там опору чи е, супротиву, чи повстання. Якщо це відбудеться одночасно в трьох-чотирьох локаціях, враховуючи розміри Росії, да, які з одної сторони є її перевагою, бо вони не цінують ані людей і мають безмежні ресурси, але є в даному випадку недоліком, бо перекидати обмежену кількість військ вони е, цих кадирівців в Білгородську область не можуть е, закинути. Як ми бачили, коли один е, буквально ж декілька днів тому цей цирк, коли типу був поранений якийсь їхній ватажок, вони сказали, ми знімаємося з Мар'їнського напряму і рухаємо в Білгород. Тобто ми бачимо навіть зараз, що в межах Білгородщини, яка є прифронтовою, яка є в європейській частині Росії, їм умовно кажучи, зачистити, ну, з їхнього боку, да, цю територію, навести лад, вони там не можуть. Що говорити, якщо одночасно повстання будуть, наприклад, в Санкт-Петербурзі, Уфі, Хабаровську і, наприклад, там в Махачкалі, чи в Грозному, чи в іншому місті Кавказу. Тобто це буде колапс. Як, коли він буде, мені сказати складно. Я, знов-таки, виступаю за те, що ми були практиками, ми готували, створювали мож... такі можливості і пришвидшували настання цього часу Че. Ще якась частина була вашого запитання, але я перепрошую, забув про, про нього.
А це ми зараз продовжимо, воно все одно з'явиться. Тобто є неминучим, оце важ, важ, важливо зрозуміти, цей розпад або трансформація. До речі, розпад чи трансформація, яке ви е, дефініцію обираєте, і чи це неминуче є, неминучий процес, і які ще сценарії? Ви кажете про повстання. Ну, мені здається, трошки е, передчасно, можливо, я помиляюсь, скоріш за все. Але які ще сценарії, окрім повстань оцих окремих регіонах можуть виникнути? І що це буде? Трансформація, розпад? Чи що, як це все взагалі все треба, е, е, які треба тут слова, бо слова важливі, які ми маємо слова використовувати?
Так, е, цікаві запитання, декілька спробую не забути три складових. Е, На мою думку, ну, як показує, знов-таки, переконана історія, не вчи, вчить тому, що нічому не вчить, не вчить, да, але в неї є певні не правила, але певна логіка. І вона вказує, знов-таки, на, на те, що всі імперії рано чи пізно е, розпадаються, да, вони е, знищені або всередині, або ззовні. Тому в довгостроковій перспективі точно Російська імперія, як всі інші імперії, припине існування. Питання в тому, що її короткострокова припинення не є детермінованим. Да? Тобто це може відбутися, а може не відбутися. А, і це залежить від нас, від нас, наших партнерів, чи ми зможемо пришвидшити цей процес і зробити так, щоб її остаточний розпад був не через п'ять-десять років, а був наприкінці двадцять третього, в двадцять четвертому році максимум. Тому що е, це для нас важливо, бо це е, питання екзистенційне для нас виживання і можливого успіху нашої незалежної держави. Щодо лексики, розпад це має негативну конотацію. Він має негативну конотацію як в самій Росії, да, так і в, що, що найгірше, серед країн наших союзників, яких ми знов-таки маємо переконати, що це не просто погано, да, а це навіть не нейтрально, це плюс для вас. Відповідно, в нашій роботі ми вживаємо декілька інших слів для, для характеризації цього процесу. Це, перш за все, деколонізація, да, тому що це слово зрозуміло не тільки на півночі, але зрозуміло на півдні і дозволяє подивитися на Росію як на імперську силу, знов-таки, нашим потенційним союзникам в країнах Африки, Арабському світі, Латинській Америці, воно є більш глобальним. Ми використовуємо слово демонтаж, да, там остаточний демонтаж, тому що тут потрібно вказувати на тяглість, а тяглість це означає те, що Росія як імперія вже в сімнадцятому дев'яносто першому році переживала два перших етапи розпаду, і зараз мова йде про третій, тобто це лише один з етапів кінцевий процесу, який історично вже триває. Третій момент, ми говоримо про реконструкцію постросійського простору і створення нових держав. Тобто, мені здається, це найбільш важливий момент, адже потрібно дивитися на демонтаж цієї імперської Московії не як на ціль, не як на мету, як на інструмент. Тобто, метою є нормалізація, да, і створення нової архітектури безпеки в Східній Азії, в Східній Європі, загалом на, ну, там, глобально в Євразії, глобально в світі. І для того, щоб цього здобути, потрібно, щоб імперія була перетворена на низку незалежних демократичних держав. Частина з них будуть авторитарними, частина буде неуспішними, але з, реально з там, три, там, від двадцяти до сорока, скоріш за все, суб'єктів виникне нових. Із цих двадцяти-сорока суб'єктів, по-перше, жоден не буде мати такого масштабу, щоб загрожувати всьому світу. А по-друге, навіть якщо буде частина з них, як і після розвалу Радянського Союзу, да, виникла Естонія, але виник і Туркменістан, да, там, умовно кажучи, виникла Україна, але виник і Таджикистан. Так от, в будь-якому випадку, навіть якщо будуть існувати такі е, певні дивні, божевільні або не зовсім великі е, адекватні режими, вони будуть через свій розмір не створити загрозу зовнішню, та, тільки там внутрішній терор. І наше завдання, щоб кількість таких нових Естоній, Україн, Сакартвело, Молдов була більшою, ніж кількість умовно нових там Туркменістанів чи Таджикистанів.